А чому, слухай, світ стає більш демонізованим, більше і більше просякнутим бісовщиною і всюди проблеми? Сьогодні телебачення, наука, спорт, мистецтво, культура, творчість. Що ти хочеш і хто ти хочеш сьогодні впливають. Різні там коучі, блогери, але одне запитання, начебто, на перший погляд, це так класно, так добре, начебто. І якісь речі правильно говорять, коли дивишся, але результату немає. Проблема. Світ стає гіршим, життя людей стає гіршим, більше людей сьогодні розлучаються і так далі. Чому? Тому що сьогодні є дуже багато людей, які розповідають щось, і ти не знаєш їх життя. А крім слів, крім інформації, яка йде, дуже важливо, який дух стоїть за цією інформацією і стоїть за цією людиною. Само собою, якщо людина розлучилася один, другий, третій раз, і вона розказує, як правильно треба будувати сім'ю, тоді який за нею дух стоятиме? Як будувати сім'ю, чи насправді буде інший дух, який спотворює це все вже? І на перший погляд це так начебто плавно все виходить. Але насправді проблема. Чому раніше набагато менше було всіх цих проблем? Соціальні, сімейні проблеми, конфлікт між віками, конфлікт батьки-діти або чоловік-дружина. І всі церковні проблеми. Менше було розділень, всього, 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 що є. Чому? Тому що раніше той, хто викладав, ти дивився на цю людину, ти знав цю людину, ти знаєш його життя. Крім того, що він говорить, він являє своїм життям приклад. На сьогоднішній день багато людей дивляться будь-кого, яких вони не знають у реальному житті, і не знають реального життя цих людей. І виходить тоді підміна цього духу. Тому що насправді важко стати якимось фахівцем, знаєш. Для цього треба йти вчитися. Якщо ти хочеш там стати медиком або ще кимось хочеш стати, ти ж ідеш вчишся, розумієш? Чим вищий професіонал, тим більше в нього візьмеш. Як Ісус сказав, учень не може бути більшим за вчителя. Так, якісь ази ти можеш отримати з того там інтернету, але реально це тільки коли є наочний приклад. Так ось сьогодні сталося ось це от розділення. І цей дисонанс стався в суспільстві, тому що сьогодні суспільство більше слухає і довіряє акторам, спортсменам, артистам, політикам, блогерам, розповідачам якимось, екстрасенсам і так далі, але їхнього реального життя немає. Тому Ісус так категорично сказав, що «Я є дорога, правда і життя».
І ніхто не може прийти до Отця, якщо не через мене. Як ми можемо сьогодні розібратися у цьому складному світі? Тільки якщо ми будемо дивитися через Ісуса. Тому що Він є правда, Він є дорога, Він є життя. Тисячоліття вже минули, ми знаємо, хто Він, звідки, навіщо Він прийшов. Це підтверджено повністю пророчо і історично. І далі ті люди, які йдуть слідом, учні Ісуса Христа або Церква свята, яка слідує за Христом, вона далі є Його тілом, яке відображає Його справу.
Зараз, як ніколи, нам потрібний Ісус, коли світом правлять духи, і звідусіль з інформаційним потоком приходять духи.
Так, так. Якщо нам останні сторіччя подавали, що церква була така погана, про інквізицію нам зі школи скрізь розповідають, таке страшне, так багато людей загинуло і так далі. Але коли ти починаєш розбиратися і дивишся на історію, ти дивишся, дуже багато обману є. У чому полягає обман? Якщо порівняти, скільки людей гинуло у цій інквізиції, і взагалі все, що пов'язане з церквою, то ти зрозумієш, якщо порівняти навіть з нашими останніми століттями, коли все це розвивають, то можна сказати, що взагалі ніхто не гине.
Незрівнянно.
Якщо порівняти там з Гітлером, Сталіном, з Муссоліні, Мао Цзедуном, Пол Потом і так далі. Терор, який останні сотні років рухається, організовувався та існував. Ти розумієш, що виявляється, на фоні кількості людей, які постраждали за цей час, можна сказати, нічого тоді не було. Але все намагається інформаційне, яке сьогодні є, тобто культурне, розумієте, яке намагається впливати на суспільство, воно намагається принизити церкву, воно намагається обрехати церкву, воно намагається, знаєте, викреслити, як Ісуса начебто не було, або це було щось таке. Але ми повинні чітко зрозуміти один такий головний момент. До приходу Христа багато народів поклонялися духам, вони поклонялися бісам. І потім весь світ раптом почав поклонятися Богові, звернувся до єдиного Бога. У всіх народах тепер поклоняються Христу. І це істина, це факт. А що сталося? Чому? Тому що, коли прийшов Христос, Він показав владу над Богом Сонця, показав владу над Богом води, над Богом природи, над деревами. Сказав, засохни смоківниця, наприклад, розумієш? Пішов по воді і таке інше. Над усіма стихіями. Те, що жодний інший дух, жодний інший Бог не міг. І з приходом Христа вони були просто осоромлені і вражені. І вони виявилися просто елементарними чортами, бісами на фоні Христа. Тому що Він прийшов реально і показав владу над цим духовним світом. Це було сильне свідчення. І потім помер і воскрес. Показав владу над дияволом, над смертю та над пеклом. Амінь.
Амінь.
І після цього, коли люди розуміли цю елементарну, скажімо так, істину, Звісно, вони тоді наверталися до Христа. Але останні сторіччя відбувається ця підміна через усі напрямки суспільства. Культура, спорт, політика, там, економіка, наука, творчість з усіх боків, скрізь підміна. І коли це відбувається, ми не розуміємо, а насправді нас занурюють у цю чортівню, в цю бісовщину. І потім ми говоримо, а чому, слухай, світ стає більш демонізованим, більш і більш просякнутий бісовщиною та скрізь проблеми. Ці, виходить, боги або чорти, їх можна бачити сьогодні скрізь.
Біси.
І це є проблемою. Звідси й походить демонізація нинішнього світу. Ти дивишся, начебто люди віруючі, а дуже багато проблемних людей. А що таке? А ти коли починаєш говорити, а що ти вдома найбільше дивишся? А я найбільше дивлюсь там кентаврів, мінотаврів, там е, богів якихось. І начебто це кіно, знаєш, але через це кіно Дух Святий не приходить. А я більше якусь музику слухаю, бам-бам, там бісівську. Ось ми там йшли якось морем. І молодь така, про що вони співають? Я серце тобі віддам, я душу тобі віддам. Загалом депресуха, коротше кажучи, смерть, проблема. І людина не розуміє, що вона співає, але вона вже закликає на себе дух депресії, дух смерті.
І люди поклоняються цим духам, наповнюються цими духами і співають їм, і танцюють для них.
Або я пам'ятаю, колись ми у кінотеатрі теж були, дивилися кіно, там про якихось богів щось було.
Культове зібрання.
І як зал він підскакував, і люди починають на якусь фразу аплодувати, кричати і так далі. І ти розумієш, це вже не кіно, це вже культ.
Це культ.
І ще більше ти розумієш, потім, коли людина, перебуваючи вдома, будучи віруючим, і в неї звучить якби не християнська музика, наприклад, чи не проповідь. Вона сфокусована більше не на цьому, я вже достатньо бачу таких людей, які захоплені якимись артистами, захоплені якимись спортсменами, вони захоплені просто мистецтвом якимось.
Культ тіла, краса тіла, здоров'я якесь.
Так, музикою якоюсь захоплені, яка жодного відношення до Бога не має, розумієш?
Так.
Вони захоплені просто футболом, щоб жодного матчу не пропустити. Вони знають усіх цих футболістів і кого вони тільки не знають. І ти розумієш, що це вже є культом. Ось це і є поклонінням. Тому що насправді, куди ти віддаєш свій час, кому ти віддаєш перевагу, це є вже ідолом. Це і є вже ось цей культ. Просто одне елементарне запитання. Скажіть, віруючий ти, невіруючий, в якому ступені різниці немає. Чи є вплив артистів Голлівуду на тебе? Спортсменів, політиків, блогерів та інших, інших, інших людей?
Акторів, актрис, ігор.
Звісно, звісно, звісно. Просто сам собі щиро постав запитання.
Чи є наслідування так?
Ти взагалі можеш без цього жити? Ким ти більше захоплюєшся взагалі? Серіалом якимось, чи дійсно Ісусом Христом, чи Його Словом, чи Його поклонінням, чи служінням, чи євангелізацією. І якщо в твій дім вводять якісь ці тисячі богів або тисячі бісів, які є через увесь цей культ, через усю культуру, яка є, і ти, не розуміючи це, попався, насправді тобі вводять інформацію, і в те, що ти чуєш, у тебе тоді з'являється віра. Ось у чому суть. І нам треба бути дуже уважним дійсно.
Кого ми слухаємо?
Кому ми віримо? А сьогодні дуже багато фільмів, серіалів тощо. І часто, коли ти дивишся ці матеріали, там фільми, вони бувають повною протилежністю щодо тієї особистості або щодо історичних даних, які були. І це теж є дуже-дуже небезпечним. Тому що люди на сьогоднішній день поринають у це і повністю віддаються, сприймаючи це за чисту монету. І потім це дуже згубно закінчується для них персонально, для їхнього життя. Багато хто занурюється в це, і потім відбувається руйнування як особистостей у сім'ях. Тобто людина перебуває тоді в ілюзії, вона відривається від реальності. І це у фільмі так показують ілюзії тощо. Коли ти починаєш намагатися застосовувати це в житті, а в житті цього немає. І виходить величезна, величезна проблема. Більше того, людина тоді починає втрачати навіть те, що в неї було. Подумайте, кого ти впускаєш і які духи стоять за ними, за тими інформаційними потоками, які приходять. Пісні це приходять якісь, може, чи кіно якесь, чи блогер якийсь, чи будь-хто. Питання, хто разом з ним прийшов, кого ти пустив? Якщо Писання каже, ти маєш розуміти, розбиратись, ти світло для світу, ти сіль землі, ти маєш впливати на цей світ. Амінь.
Амінь.
Як це хтось може розповісти, як буде краще і як треба, але не церква? Тому правда – це Ісус, дорога та життя.
Алілуя.
Істина пізнається за плодом. Як Ісус казав, з тернини виноград не збирають, з глоду якогось, розумієш? Тобто істина пізнається за плодом. Тому знати треба, розуміти. І віра приходить від слухання. Розуміти треба, кого слухаєш. А слухати треба тільки тих людей, чиє життя ти повністю знаєш. Хто вони, що та як. Амінь. Слава Ісусу Христу! Алілуя!